Всім доброго, тихого, мирного дня. Рада вас вітати на своєму каналі. Дівчат, <clears throat> хочу трошки з вами поспілкуватися. Це, знаєте, буде рубрика «Думки в голос». От вчора була на ефірі. До речі, я всім вдячна за те, що ви приходите до мене на ефір. Єдине, що я по часу не знаю, бо все так в мене не дуже спланований буває день. Сьогодні по справах їздила. Так, позвонили вчора, що треба. Потім робота моя, влоги, шмоги. Ну, коротше, я не можу так сказати, що навіть рідні мої дзвонять, кажуть, так, дзвони давай сама, тому що знаємо, що відео можеш записувати, або монтувати, або працювати на марафоні. Ну, коротше, кажуть, давай сама будеш про себе давати знати. Ну, звісно, вони так кажуть і дзвонять. <laughs> І це ж добре. Це добре, що дзвонять, що піклуються, турбуються про мене. Тому це класно. Але я сьогодні не про це. Ви мене запитали на ефірі, одна моя підписниця, чи дорого тут жити в Таїланді? Ну, дівчат, по-перше, я ще не можу вам сказати остаточно, тому що, ну, як мінімум, підсумок я зможу провести за місяць знаходження тут, да? Тобто я вже тут потрошку в'їжджаю, як то кажуть, в тему. І потрошку вже зможу зрозуміти мої витрати на місяць. Я все фіксую, все записую, обов'язково з вами поділюсь. І на ефірі тут я казала і скажу, що у всіх, як це дорого, мабуть, це поняття таке розтяжиме. Да? Для когось дорого 1000 доларів, а для когось дорого 100 тисяч доларів. Да? Тобто тут треба розуміти. Я розраховую виключно на свій бюджет. Тому по бюджету поки житла я можу сказати, що ні. Так, як і в Україні. Оренда 8 тисяч бат і плюс буде комуналка. І знову ж я ж не можу зараз стверджувати, скільки в мене комуналка. Я вже вам скажу в кінці місяця, да, там 1-2 березня. Я буду знати рахунок за світло. Як я зрозуміла, за воду приходять раз в 3 місяці дані на оплату. Ну, в мене є така почтова скринька, де цей, Ну, де приходять рахунки. Але ж коли я тут винаймали ми житло з 25-го почали, ну, як коли знайшли, підписали договір, то житло винаймали з 25 січня. І за 5 днів мені прийшов рахунок 46 бат. Дорого, недорого, будемо дивитися трошки пізніше, а зараз хочу разом з вами і це зафільмувати, і подивитись, що ж це таке. Отут моя домівка ось там трошечки вона виглядає, тут ще залишилось єрунда пройти. А ось 21-го, 23-го буде щось, мабуть, оцей. Боже, напишіть, як він називається, стріпбол чи як. Ото, що бігають з такими кульками, да? З 21 по 23. І от, до речі, все це виставили. І якщо я не забуду, бо я ж така мадама, що можу і забути, я вас з собою візьму, і ми з вами сходимо, подивимось. Ну, якщо я не забуду, нагадайте мені, Олена, 21 чи 23 число. Бо тут якось так дні. А, дивіться, тут виставили, не було цього. Теж, ну, як завжди, якась подія і смаколики. Ну, як і вдома. Якийсь там день міста, якісь там забавки і якісь смаколики, щоб люди могли поїсти. Так ось, з приводу того, що чи дорого. От на даному етапі, он дивіться, <laughs> на цьому, на гамаке. Зробив собі гамак. Обалдеть. <laughs> Тайці вони в такі, знаєте, приспособляться, як їм треба. Он, отакі штучки, коврики. Я теж такі собі купила на море, коли йду. Он вони взяли собі рибку, взяли собі їжу і зараз пообідають, чи що в них там поснідають. Тут настільки все просто. Тут я скільки раз сідала отам, от, он де той хлопець, ой, дівчина сидить, там кави попити чи водички, сіла, попила і пішла собі далі. Взагалі всім байдуже. Ось такі яскраві бутилочки – це подношення духам. А пан Олександр сказав, що я питала, а чому вони такі яскраві, там фанта, да? Ну така. А він сказав, що духи люблять яскраве, тому тайці їх і задобрюють ось таким чином. Це пляжик. Людей, дивлюсь, щось маловасто. Можливо, що... А, навіть вони на пляжі щось поставили, бачите, ларьочок стоїть. Але ж повертаюся, да, я, бачите, <laughs> відволікаюсь. Тут неможливо отак, знаєте, щось транслювати, якщо на вулиці. Якщо записую вдома, то да, там тема якась, там щось з вами обговорюємо. Он видніється, бачите, таке жовте трикутничок. Ну, майже трикутничок. Вон, бачите? Оце туди мені треба зараз дошльопати. Я потихеньку йду, сумками теліпаю. <laughs> З приводу цього ж оренди, да, ну, я вам пояснила, що на мій бюджет це нормально. Такі ж ціни і в Україні на зняття. А на харчування тут взагалі, дівчат, ну, враховуючи, що в мене зараз взагалі всі мої звички змінилися, режим з голодного краю виключила, вмикаю його іноді раз на тиждень, якісь смаколики, щось спробувати. Ну, таке, що воно ж, що як смачне, то воно зараз не корисне. То я тут іноді пробую. Ми з мамою там млинець пробували. Що наступне, навіть не знаю. По фруктам, фрукти в мене практично кожного дня. Єдине, що, ну, я ж не їм їх кілограмами. Купила полуничку. До речі, напишіть в коментарях, зробимо мукбанк полунички, чи тут, чи на «Жизни худеющей богині». Мене питали дівчата, яка вона на смак. Я тоді вам зможу розповісти в усій красі, <laughs> як роблять оці мукбангери. Тому напишіть в коментарях. Ось тут, я ж кажу, он там живу, ось тут такий риночок. Господи, приходиш, і перший, і другий, і компот, і десерти, все, що хочеш. Тому з їжею взагалі проблем нема. Ціна питання від 50 бат порція і вище. Ну, в сенсі. Дома дорожче готувати. Ви мені казали: "Олена, чого ти там не купиш собі плиту?" Навіщо? Пішла, перевірила, вже пару точок перевірених знаю, де шлунок відреагував гарно. Навіщо мені, як то кажуть, изобретать велосипед? Он фрукти їздять на постійній основі. Тому навіщо щось видумувати, якщо можна піти поїсти? У мене взагалі зараз два рази на день. Зранку встала, поїла, і там десь 17-18. Все. Тут і їсти не хочеться. Можливо, це поки ще адреналін мій грає, знаєте, оці всі емоції. Можливо, потім, як включиться режим "тримайте мене семеро". Ну, я вам про це дійсно потім розповім, якщо це буде так. Ну що, сьогодні такі думки вголос. Чи дорого, чи не дорого на сьогоднішній день. 22 січня я перебуваю в місті Паттайя, Таїланд. І сьогодні в мене 14 лютого. Вітаю всіх з святом Валентина. То на сьогоднішній день я поки не бачу різницю між Таїландом і Україною. Єдине, що тут не літають ракети і не літають шахеди. А так по перебуванню тут, ну, може, дорого буде оформлення візи, але ж в перший раз Треба трошки вкласти грошей, а потім це коштує вже не всі гроші світу, щоб легально перебувати в Таїланді. По візі я вам скоро запишу відео, бо дівчата питалися в мене і в соцмережах пишуть питання, і в особисті. Ну, по візі я як закінчу це діло, остаточно поставлю крапку, остаточно буде віза стояти, тоді я зможу вам все сказати, як є. А не знаєте, так, сьогодні записала те сказала, завтра записала те сказала. Вже зберу всю інформацію докупи і з вами обов'язково поділюсь. Ну що, на цьому буду закінчувати. Любі українці, я бажаю нам тихого, мирного дня. Всім людям на землі я бажаю миру і злагоди. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.